Доброго весняного ранку, діти! Подаруйте усмішку своїй матусі, братику чи сестричці, татові і побажайте доброго дня. Малята, я гадаю, що ви з цікавістю спостерігаєте за тим, як знову все змінилося. Давайте подивимося, як було, а як зараз. Тут тільки-тільки проснулась травичка, а тут уже зелена, яскрава. На кущикові були бруньки, а зараз листя. На абрикосці також були тільки бруньки, а зараз з'явилися квіточки. На гілочках бузку були бруньки, а зараз листячко і бутони. Діти, погляньте у віконечко, чи не світить до нас сонечко? Давайте його покличемо. Сонечко, сонечко, подивись у віконечко, тут діти граються, тебе дожидаються. Ану, погляньте і скажіть, який настрій у сонечка? Сумний. А чому? Бо промінців немає. Давайте сонечку розкриємо промінці, щоб воно всміхнулося. А для цього нам треба сказати, яке воно. Променисте, щедре, ласкаве, привітне, лагідне, радісне, весняне, яскраве. Ось і всміхнулось наше сонечко. Яке ж воно гарне, правда, малята? Якось у дворі сонечко побачило сумну квіточку. Воно торкнулося до неї своїм промінцем, і квіточка посміхнулася. Діти, покажіть, якою була квіточка спочатку. А коли сонечко торкнулося її промінцем? Молодці. А у нашої квіточки є подружки, і їх дуже багато, вони всі яскраві, різні. Давайте подивимося, які вони, і назвемо їх. Одна блакитна, одна помаранчева, одна синя, одна біла, одна червона, одна жовта, одна рожева і одна зелена. Давайте, діти, з наших квіточок складемо букет і візьмемо одну рожеву, одну білу, одну синю, одну зелену, одну помаранчеву, одну жовту, одну червону і одну блакитну. Ось який гарний у нас букет вийшов. Багато квітів вийшло в одному букеті. Бо в нас, дітки, по одній квіточці стало багато. А зараз ми з вами пограємо в гру «Пелюстка для квітки». Треба підібрати кожній квітці її пелюстку. Подивіться уважно, яку пелюстку ми дамо червоній квіточці. Червону, а блакитній? Блакитну, а зеленій – зелену. Малята, настав час спробувати самим. У вас так само вийшло? Молодці. А спробуйте тут. А зараз ми з вами згадаємо, який настрій спочатку був у квіточки. Сумний. А потім веселий. А давайте ми скажемо, яке сонечко? Повторюйте за мною. Лагідне, яскраве, променисте, щедре, привітне, ласкаве, радісне, весняне. Ви розумнички. Дякую за увагу. До побачення.